Smart Forfour чотириста п'ятдесят три кузов версії E Q, п'ятий місяць, двадцять перший рік. Це другий рестайлінг, останній, самий новий. На дуже класній комплектації з лед оптикою, протитуманки з функцією повертання керма, радар, дві функції, екстрене гальмування та управління рекуперацією, легкосплавні шістнадцятого діаметру диски з гумою Michelin Primacy чотири для електромобілів. Та кабрік, електричний дах. На-, накладки, а, в колір, задні ліхтарі лед, парктроніки, камера заднього огляду, тоновані вікна з заводу. Трифазний, може приймати заряд до двадцяти двох кіловат на годину, тобто за сорок хвилин до вісімдесяти відсотків. Колір білий металік. Датчики світла та дощу. Автодотяжки скла, хромовані ручечки. Обшивка тут, обшивка торпеда Brabus Value називається, управління задніми ізофіксами. Органайзер, сидіння тканинні топові, підлокітник, підсвітка амбієнт, комфортна, сіточка, бардачок з замочком, присутній сертифікат, два оригінальні ключі, один відкидний, мультимедіа нового зразка з підтримкою CarPlay, Android Auto, дзеркало заднього огляду з автозатемненням, підсвітка для всіх окремо. Ось такий от дах електро, кнопочку натиснули і відкривається, і зачиняється. Пробіг двадцять три тисячі кілометрів. Повний комплект зимній, оригінальний. Задні сидіння складаються п'ятдесят на п'ятдесят. Дзеркала, е, електричні, е, з підігрівом. Автодотяжки пасажира водія. Регулювання сидіння по вертикалі, підігрів сидінь всіх і керма. Регулювання керма по вертикалі, спортивні, е, накладки на педалі. Ось підігрів задніх сидінь. А також у нас повний комплект максимальний зарядок. двісті двадцять зарядка оригінальна. Чохол і в ньому кабель для комерційних зарядок, трикутничок, жилет, аптечка і сервіска. Ось такий от повний комплектик. Авто вже у нас по наявності в Києві, тільки з Німеччини. Вона п'ятий місяць двадцять перший, тобто гарантія до п'ятого двадцять дев'ятого на батарейку. Авто в ідеальному стані. Приїжджайте. чотирнадцять шістдесят п'ять доларів. Також у нас за це внесено завдаток. Хештег. Є у нас Brabus Cabrio, купешка з панорамним дахом, теж комплектація шикарна. тринадцять п'ятсот, цей чорний, шість тисяч пробіга, комплектація така собі, але шість тисяч всього, дванадцять вісімсот п'ятдесят. Оцей у нас прийшов тільки-тільки, разом із цим, із цим Forfour тринадцять вісімсот сімдесят п'ять, двадцять вісім пробіга та багато-багато інших смартів. Звертайтесь в наші контакти, веб-сайт, телефони. Чекаємо на вас.